Чому Сполучені Штати зливають секретну інформацію про Україну? Чи справді недосконала, недосконала англійська Зеленського і Єрмака заважає важливим переговорам? І чому канцлер Шольц категорично проти вступу України до НАТО? Про це та не тільки ми поговоримо із нашим гостем Володимир Огризко, український дипломат, міністр закордонних справ України дві тисячі сьомого — дев'ятого років. Пане Володимире, рада вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, Настя, доброго, доброго, доброго дня.
Ми працюємо в прямому ефірі, тому я закликаю наших телеглядачів і ютуб-глядачів писати свої коментарі, свої запитання під час цього ефіру. Ми обов'язково їх обговоримо. Ну і, звісно, не забувайте вказувати, з якого міста і з якої країни ви нас дивитеся. Володимир Зеленський в інтерв'ю ЗМІ країнам Північної Європи підтвердив, що у секретній частині плану перемоги він просив у Сполучених Штатів томагавки, про що раніше писало видання The New York Times. І президент дорікнув Білому дому у зливі пресі цієї інформації, цитую, «Ви бачите, що зараз відбувається у ЗМІ. Це була конфіденційна інформація між Україною і Білим домом. Як розуміти ці повідомлення? Це означає, що між партнерами немає нічого конфіденційного». Пане Володимире, от на вашу думку, чому взагалі такі зливи відбуваються? Чому секретна інформація стає публічною? І от з дипломатичної точки зору, чи варто наголошувати нам на цьому і дорікати?
Ну, знаєте, Настя, скажу вам чесно, що якщо про якусь інформацію знають, знає троє людей, то про неї знають всі. Це відома банальна істина, і тут насправді нічого нового немає. Е, важко утримати щось, е, ну, доволі довгий час, тому що е, ця інформація циркулює, вона, вона розписується виконавцям, вона пере, передається іншим. І хоча люди підписуються, що повинні мовчати як рибки в акваріумі, на жаль, такого не, не, не відбувається. Але з іншого боку, ну давайте подивимося на це, ну, от з точки зору е, отого ж самого стримування Росії, е, власне, про що і, і йдеться, і йшлося е, в цьому пункті про е, пункті плану перемоги президента Зеленського. Ну, власне, е, я би вважав, що це насправді повинно лише допомогти Україні, щоб в Росії чітко і ясно зрозуміли одну просту істину, що зброя, яку ми просимо, це зброя реального стримування. Так, спочатку, мабуть, там у когось в Пентагоні чи в Білому домі хтось знепритомнів від, від того, що він прочитав чи почув. Але, ну, це ж традиційна історія. Спочатку це знепритомлення, потім е, е, повернення до свідомості, потім е, рішуче ні, потім ну можливо, а потім так. Е, тому думаю, що для того, щоб в Росії реально думали над наслідками, е, такий злив може бути, до речі, нам на користь. І я тут, ну, безумовно, можна, можна говорити про те, що там є якась дірка, в яку зливається вся ця інформація, це, це, це вже інша історія. Але з точки зору перспективних інтересів України, я би навіть такий злив організував би.
Тут ще, до речі, цікаво, як на це все реагує Російська Федерація, тому що вони ж одразу почали демонструвати знову свою ядерну дубіну, погрожувати всьому світові. То, можливо, саме через це і навмисно цю інформацію дали пресі.
От я про це і кажу, Настя, що тут, знаєте, це настільки багаторівнева гра, настільки багато факторів там задіяно, що ну, однозначно давати оцінку я би не ризикував, ну просто тут треба мати справді всю інформацію, щоб говорити і, і розуміти.
Угу.
А ми ж то знаємо тільки невеличкі, як кажуть, елементи цього загального контенту. Тому я думаю, що і це могло бути спеціально для того, щоб ну, подивитися, а якою буде реакція, реакція Росії, а що вона може запропонувати у відповідь. Ну, побачили, що нічого, крім чергового розмахування цією ядерною палицею, яка, ну, за, на думку багатьох, так само далека від того, щоб вважати її вже стовідсотково готовою і так далі, і так далі. Так запускають пару ракет, запускають, літають бомбардувальники, ну, вони і завжди літали. Тобто, я думаю, що тут не, не треба, я би так сказав, ну, дуже прямолінійно до цього всього ставитися, а дати, ну, порахувати до десяти, заспокоїтися, а потім подумати над тим, що, можливо, це ота сама багатошарова операція, про яку ми просто можемо не знати.
Ще одна цікава версія, про яку, зокрема, і пише New York Times, от про томагавки, коли вони писали цей матеріал, то вони зазначали, що начебто президент спеціально запросив те, що Сполучені Штати не можуть нам дати, тому що Зеленський може використати свої жорсткі позиції, включно з нещодавнім зверненням до парламенту, щоб показати українцям, що він зробив усе, що міг, припускають у ЗМІ, підготувати їх до того, що Україні, можливо, доведеться піти на угоду і дати українцям зручного цапа від Бувайла – Захід. От що ви про це думаєте? Чому це пряма цитата із цього видання? А тут просто така версія, яку ми ще не обговорювали з експертами.
Ну, бачите, все можна повернути чи в той, чи в інший бік. Так, можна йти таким шляхом, а можна з цього зробити абсолютно інший висновок, що от якщо ви нам не даєте ту зброю, яка нам потрібна, ми будемо думати про інші способи самозахисту. А тут, будь ласка, широка дорога до по темі ядерного озброєння України. Хай теоретично, хай з брудною технологією, але все одно як елемент стримування. Тобто, знаєте, тут кожен фантазує в той бік, в якому йому хочеться фантазувати. Що є реалістично, ми не знаємо. Зеленський, правда, сказав, що він не збирається повертати ядерний статус української держави. Ну, але якщо над країною нависає смертельна небезпека, тоді, вибачайте, всі засоби є добрими, і що може бути, ніхто не знає. Це так само може бути, е, е, і він, мабуть, не випадково про це згадував, коли е, обговорював цю тему з новим генсеком НАТО. Е, так що, можливо, це теж елемент якоїсь значно ширшої гри, е, і таким чином, е, ну, сторони, ну, так би мовити, е, ну, от, е, обмінюються аргументами, і які з них е, переважить, ми поки що не знаємо.
Також президент нарікає, що у світі слабо реагують на появу північнокорейських військ на території Р Ф. Він говорить, що це нова сторінка війни, але чомусь всі знову бояться ескалації, а при тому нічого не роблять і дають зрозуміти Путіну, що можна продовжувати і далі. Пане Володимире, а як допомогти світовим лідерам змінити їхню, вибачте за слово, страусинну позицію на іншу, щоб реакція була не лише на словах, але й на діях?
Ну, що ви, Настя, ви вибачаєтеся? Це так і є, це така собі е, традиційно ліволіберальна, е, пацифістська, е, абсолютно нерозумна позиція, коли е, працює принцип е, кожне життя безцінне, особливо життя агресора, е, життя е, того, хто вбиває, калічить, гвалтує інших. Оце те, що вбито в голови багатьох західних лідерів, і вони готові заради цього ефемерного миру допомагати агресору ставати ще більш звірячим. Так що тут питання надзвичайно складне. Це вже не, не позиція, це вже ціла філософія. На цій філософії повиростала, повиростало вже не одно покоління західних політиків після розвалу С Р С Р. І воно вкорінилося в їхніх головах як те, що ну, от є першоприроднім, от, первинним. І от тому така абсолютно беззуба, нелогічна, страусяча, ви правильно абсолютно кажете, позиція, коли замість того, щоб покарати і при цьому, безумовно, ліквідувати терористів, ну, чомусь пропонується варіант замирення цього е, е, ну, цієї політики умиротворення агресора, не, не, не розуміючи чи не бажаючи розуміти, що це призведе до жахливіших наслідків. Ну, подивіться, замирилися, не побачили агресора в Росії е, після Другої чеченської війни.
Угу.
Росія, Москва влаштувала геноцид чеченського народу, знищила триста тисяч цивільних людей, в основному е, людей старшого віку, жінок і дітей. Пробачили. Після цього з'явилася Грузія, захопив двадцять відсотків грузинської території. Пробачили. Так чого дивуватися, що е, в чотирнадцятому році пробачили захоплення Криму, початок війни на Донбасі. Так ви ж самі вели все до того, щоб цей звір нахабнів більше і більше. Ну от тепер треба просто зробити екстраполяцію. Якщо ви пробачите Україну, значить наступна буде Польща. І будете потім розводити руками, і НАТО буде казати, що ну ми ж е- не могли собі цього навіть уявити. Ну от потім уявлять.
Ну, от мені здається, що саме тоді, коли воно і справді дійде десь там до Польщі чи в інші країни Європи, то е, тоді буде та реакція, на яку ми розраховуємо, розраховуємо і хотіли би бачити. До речі, якщо говорити про північнокорейських військових на території Р Ф, то міністр оборони Південної Кореї, він от сказав, що в принципі не проти відправити військових експертів до України для вивчення дій а, військовослужбовців К Н Д Р у разі появи їх у зоні бойових дій. А, а як ви гадаєте, чи дозволять Південній Кореї відправити в Україну своїх військових? Чи тут також Сполучені Штати ухвалюють рішення?
Думаю, що ні. Знаєте, тут питання справді національної безпеки Південної Кореї, хоча США і Південна Корея мають союзницький договір, і США пообіцяли захищати Південну Корею. Бачите, днями Байден сказав, що ми будемо захищати аж до застосування ядерної зброї. Тобто тут все начебто працює. От відносно України чомусь не працює. От Південна Корея для США значно важливіша, ніж Україна. Ну от така от дивовижна псевдологіка. Але тут є ще і рішення самих південних корейців. Бо що означає, що е, оця, е, е, ну як би так делікатніше сказати, група, е, ну краще сказати, зграя е, оцих південно-корейських військових, е, північно-корейських військових е, з'явиться на території України. Ну, е, вони набуватимуть реального військового досвіду, якщо, звичайно, не будуть повністю і тотально знищені. А що означає, що там умовно тисяча півден... північних корейців набуде досвіду реальної е, от збройної боротьби.
Вони повертаються додому, і ця тисяча е, досвідчених вже е, північно-корейських солдат там чи офіцерів навчає двадцять, тридцять, сорок і більше тисяч е, тих, хто цього досвіду не має. А що е, робить е, скажений е, е, Кім? Він в будь-який момент може починати війну проти е, Південної Кореї, тому що він про це мріє і говорить про це чи не щодня. От вам пряма реальна загроза того, що може відчути на собі е, Південна Корея. Тому вона буде думати і про постачання зброї в Україну, хоча раніше вона про це не хотіла говорити. Вона буде думати і про те, щоб українські, на українських полях боїв були спеціалісти з Південної Кореї і так само навчалися тому, чому вони поки що навчитися не можуть. Маневри – це не війна, це маневри. Тому думаю, що зараз навіть попри, можливо, якусь таку, ну, знаєте, ну, таку стриману позицію Вашингтона, враховуючи його загальну стриманість, тут уже, я думаю, кожна країна буде виходити з того, що їй ближче, а ближче національні інтереси.
Серед усіх очільників країн НАТО німецький канцлер Олаф Шольц залишається головним противником запрошення України до членства в Альянсі. Донедавна його спільником начебто був і Джо Байден, однак з наближенням кінця його президентського терміну з'являються ознаки пом'якшення позиції Сполучених Штатів. Тим часом Україна очікує, що саме Сполучені Штати першими запропонують взяти під захист п'ятої статті НАТО контрольовані Україною території, доки решта земель тимчасово залишатимуться окупованими Росією. Про це пише німецьке видання ФАС, і от вони нещодавно опублікували таку статтю, аналізували і вступ України до НАТО, і те, як це сприймають наші союзники. А якщо Сполучені Штати Америки не проти, то чи розумієте ви, в чому основна пересторога Шольца?
Ну, справді, є зараз такі обережні е, натяки на те, що Україна може отримати запрошення, формальне запрошення е, на вступ до НАТО до кінця цього року. Ну, будемо тримати, як кажуть, кулаки і молитися всім богам е, у всіх церквах і ставити свічки, е, от, щоб це відбулося. І я думаю, це буде дуже важливим, важливою зміною в позиції як США, так і е, Німеччини, ну і решти е, тих, хто поки що начебто вагається. Е, що е, може відбутися е, в Німеччині. Так, Шольц зараз принципово стоїть на цій позиції, але повірте, коли позицію змінять Сполучені Штати Америки, то й Шольцу доведеться думати, щоб не залишитися, ну, в блискучій ізоляції. Ну, хіба що, знаєте, з Орбаном і Фіцо, ну, але це буде суцільна політична ганьба для Німеччини. Ну і давайте не забувати, що наступного року в Німеччині вибори. І, ну, поки що, звичайно, ми не можемо сказати, хто буде канцлером, але те, що зараз спостерігається в Німеччині, підводить до думки, що новим канцлером буде пан Мерц, який очолює зараз опозиційну ха де ес ха ес ес, і який, судячи з усього, буде переможцем наступних парламентських виборів. І посаду канцлера він не віддасть. Його позиція доволі чітка і зрозуміла. Він зараз вимагає дати нам Тауруси. І я не думаю, що він буде заперечувати право України мати безпеку. Отже, не миттєм, як кажуть, за поребриком, так катанням, але я думаю, що позиція Німеччини зміниться. Або у випадку, коли США натиснуть і запропонують пану Шольцу трошечки обмежити своє миролюбство, яке фактично допомагає нім, допомагає Росії. Ну, або ж тоді це буде йти демократичним шляхом. Слава Богу, Німеччина країна демократична, вибори відбуваються регулярно е, і обирають тих, кого хоче німецький виборець. Так що в будь-якому випадку е, Німеччина так само е, буде в нашій пронатівській коаліції.
Ну, якщо про Німеччину зрозуміло, то тут ще питання в тому, як буде голосувати за запрошення України до Альянсу Угорщина і Словаччина. От, до речі, Зеленський сказав, що Україна і Угорщина готують документ про двосторонні відносини, в якому, зокрема, і буде пункт щодо вступу до НАТО. А він уточнив, що Київ просить Будапешт не блокувати запрошення до Альянсу, а, тобто не підтримувати, але і не блокувати його, тобто голосувати за те. А, і, можливо, саме Угорщина на це піде. Але мені здається, що Угорщина не просто так це зробить. Ну, а в обмін на що?
Ну, знаєте, ми ж вже бачили, як Фіцо вийшов покурити там чи попити каву, коли йшлося про рішення по, о, о, вибачте, Орбан, коли йшлося по, про запрошення України почати переговори з Є С.
Орбан.
Ну, так само він може вийти попити каву, коли буде голосуватися питання про запрошення України до, до НАТО. Знаєте, Фіцо при всій повазі навіть менш токсичний, ніж, ніж, ніж Орбан, і він прекрасно розуміє, ну, місце і роль своєї країни в цій всій <clears throat> загальній системі західних цінностей. Ну, Не можна залишатися маленькій Словаччині одній проти всього цивілізованого світу. Це просто дорого коштує. До речі, дорого коштує і Орбану. Повірте, він страшенно зав'язаний і є заручником того, що як йому допомагають і Є С, і НАТО фінансово і матеріально. І він саме на це ставить в боротьбі з своїм новим і доволі перспективним внутрішнім конкурентом паном Мадяром. Тому думаю, що ризикувати таким чином він не зможе, бо, знову ж таки, правила політичної боротьби в кожній країні говорять про те, що треба бути дуже-дуже обережним і, і робити ті кроки, які електорату подобаються. А якщо той самий електорат бачить, що країна йде не в ногу з усім іншим світом, то думаю, що на цьому опоненти гратимуть максимально ефективно.
От, до речі, щодо прем'єра Словаччини, то ми вчора бачили, що він вирішив дати інтерв'ю російській пропагандистці Скабєєвій і наговорив там дуже багато кремлівських наративів, які було їй приємно слухати, зокрема про те, що санкції проти Росії не працюють, що Є С втомилися від війни в Україні. А, ну і також він сказав, що от Зеленський вимагав розмістити ядерну зброю в Україні, але союзники відмовилися через інстинкт самозбереження. А на це взагалі а, повинна бути якась реакція, по-перше, української влади, а по-друге, Європейського Союзу?
Я думаю, що має бути реакція в першу чергу і Європейського Союзу, і НАТО, бо це країна, яка є членом цих двох альянсів. Е, якщо е, в Брюсселі продовжуватимуть не помічати очевидних речей, ну то тоді ці е, альянси перетворяться на е, друге ООН чи, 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 щось, чи, чи О Б С Є, де говорять багато, але рішень прийняти не можуть, тому що е, вони настільки бездарні і неефективні, що, власне, ну, підкреслюють це своїм кожним, кожним практичним кроком. Тому е, я думаю, що е, такі речі не можуть не е, залишитися без уваги. Відносно України, е, ну, бачите, е, це наш найближчий, е, як, до речі, та сама Угорщина, західний сусід. Е, Словаки так само будуть голосувати, ну, в парламенті, я розумію, і в Угорсь, і в угорському парламенті за вступ України і до НАТО, і до Європейського Союзу. Нам треба тут, мені здається, бути дещо обережнішими, м'якшими, слухати, фіксувати, розуміти, що ситуація станом на зараз є для нас викликом. Але так само розуміти, що, скажімо, до двадцять дев'ятого року, коли ми реально маємо пройти всі процедури, стати членом Європейського Союзу, влада в цих країнах може змінитися. Тому нам не треба, мені здається, палити мости, як кажуть, до кінця, до останньої там балки і до, до, до арматури, а все-таки десь маневрувати, десь шукати якісь певні компроміси, в чомусь трошечки поступатися, для того, щоб не, ну, повністю не припинити можливості для політичного діалогу, бо це буде найгірше. Ну, а те, що вони зараз, ці два уряди, працюють на Москву, ну, вже, по-моєму, навіть діти е, це знають. Якщо Сіярто в Мінську на так званому безпековому форумі говорить, вже виступає російською мовою, ну, то тоді, як кажуть, приїхав.
Повернуся до німецького видання і до того матеріалу, який вони опублікували щодо запрошення України до НАТО, то там звернули увагу на а, ще один момент, і начебто також він для розуміння, чому у нас складні переговори щодо просування в НАТО. Кажуть, що специфічна проблема контактів Києва і Вашингтона – це англійська мова. Йдеться про те, що керівник Офісу президента Єрмак і президент Зеленський ходять на важливі переговори без перекладачів. Цитую. Англійська у Зеленського лише посередня, а у Єрмака відверто погана, пише німецьке видання. Відтак американці, як кажуть, зокрема їхні джерела, часто не впевнені, чи вони правильно розуміють двох провідних політиків України, коли контактують з ними напряму. І вони, представники США, також не можуть оцінити й те, чи їхні власні пояснення були коректно зрозумілі. А оце насправді дуже цікавий момент, бо ми якось не звертали увагу на те, що всі переговори йдуть без перекладачів, Зеленський володіє англійською мовою. А наскільки важливо і справді мати перекладача, бо це ж, очевидно, такі складні, вузькоспеціалізовані теми.
Так, Настя, ви, ви праві. Ну, зазвичай тет-а-тет – це вже дуже конфіденційна інформація, яка може бути переказана, ну, от, як кажуть, з вуст в уста. От е, збираються два політичних лідери, е, у одного до іншого, ну, щось надзвичайно е, особисте, таємне, е, і, і таке інше, і таке інше. І тоді він не бере з собою нікого. Я був свідком е, таких, таких перемовин, е, вони е, мають місце.
Але навіть після цього, ну, за правилами, які є в дипломатії, президент має поінформувати, ну, хоча б в загальних рисах своїх помічників відносно того, про що йшлося, тому що так чи інакше не президенту потім працювати з якимись деталями, про що він буде домовлятися, чи домовився, чи збирається щось зробити в майбутньому, а відповідним структурам, ем зе ес, там, спецслужбам, іншим виконавцям і так далі, і так далі. Тому зазвичай він, бодай щонайменше, дає загальні, ну, підсумки цієї розмови, робиться так званий запис бесіди по, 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 по підсумках того, що говорилося, і таке інше, і таке інше. Ну, в одних випадках це, це правило дотрим, цього правила дотримується, в інших не дуже, залежить від того, хто, хто ну, так би мовити, хоче залишити якийсь певний слід в історії в цьому плані чи ні. Ну, я думаю, що все-таки на місці наших західних партнерів я би так само дублював би те, що щонайменше вони хочуть передати нам, у вигляді таких собі, ну, ну це навіть не документ, називається non-paper, коли просто на чистому аркуші паперу пишуть основні тези, основні ідеї, основні моменти того, що вони хочуть донести до іншої сторони.
Угу.
Це інколи відбувається під час самих переговорів, а інколи просто, ну, як кажуть, навздогін буряки, от дають такий документ для того, щоб ще раз чітко зафіксувати свою позицію. Чи це роблять зараз американці, я, чесно кажучи, не знаю, я не долучений до цих контактів, але це зручна форма зафіксувати свою позицію. Те ж саме, по ідеї, може робити і українська сторона, коли вона хоче щось передати комусь. Ну, але, знову ж таки, якщо ми повертаємося до теми про утаємниченість, тоді це треба писати від руки, тому що будь-хто, хто буде друкувати, вже буде обізнаний з цією інформацією. Така історія.
До речі, десь читала інформацію про те, що Путін наскільки там в цьому зацікавлений, щоб його правильно розуміли його, так би мовити, партнери, що він там наймає по шість-сім синхроністів і е, хоче, щоб вони ще й вміли спілкуватися різними акцентами, ну, щоб от точно там сподобатися, правильно донести меседжі і таке інше.
Ну, я не знаю, наскільки це важливо. Так, сподобатися, звичайно, завжди приємно, от, але, знаєте, на таких переговорах йдеться не те, про що як сподобатися, а йдеться про суть тієї теми, яку керівники, а це ж лідери країн, насправді обговорюють. От, можна, звичайно, методами дипломатії або подобатися, або провокувати когось на щось і так далі. Ну от відома історія, коли Путін, знаючи, що Меркель панічно боїться собак, привів на одну з своїх зустрічей саме великого пса. Ну от уявляєте, яка була логіка? Налякати, поставити її в незручне становище, щоб вона відразу відчула, що ситуація некомфортна, що вона буде оборонятися, що їй буде незручно і так далі. І так далі. Тобто можна знайти мільйон варіантів, але, повірте, якщо це серйозні люди, ну вони на ці другорядні речі звертають менше всього уваги, їм потрібно домовитися по суті. А вже квіточки і цяточки, то вже питання, так знаєте, ну, таке.
Пане Володимире, вам щиро дякую за інформацію і за те, що ви знайшли змогу долучитися до нашого ефіру. Я нагадаю, що Володимир Огризко, український дипломат, міністр закордонних справ України дві тисячі сьомого — дев'ятих років, був з нами на зв'язку.
Дякую.
Вас, друзі, я прошу поставити свої вподобайки, пишіть обов'язково коментарі, свої враження від почутого. Ну і, звісно, діліться цим відео, щоб якомога більше людей його змогли побачити. До речі, наступний тиждень у нас дуже активний на події, я маю на увазі вибори у Сполучених Штатах Америки. Тому, пане Володимире, запрошую вас до нас у ефір.
З радістю, з задоволенням домовимося про точний час.
Дякую вам.
Дякую вам.